Доброго дня. Є мета і мрія. Мета і мрія, які часто переплітаються, заплутаються і плутають життя людини. І закривають реальність і перспективу. Не всяка мета і мрія показують не одне і те саме. Мета у святому ділі. Людина знає, чого повірила і куди йде. Мрія у сатани ілюзія. Він мріє. Сьогодні поговоримо про частину одної мети Ісуса Христа і співпоставив її з мріями дьявола. Мета Ісуса Христа виражена вслух після встановлення вечері Господній. І взявши хліб, помолившись, розламав і дав учням, кажучи: це тіло моє, яке за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. Так само взяв чашу по вечері, промовивши: ця чаша новий заповіт у моїй крові, яка за вас проливається. У цих віршах показана мета Ісуса Христа, Сина Божого, нашого Спасителя. Це чиніть на спомин про мене. Луки 22, 19. Пийте з неї всі. Це робіть на спомин про мене, було відкриття апостолу Павлові. Бачимо на спомин. Мета, щоб споминали. Ця мета більшу дію і перспективу має не для самого Ісуса, а для кожної людини особисто. А от прочитаємо мрію сатани.
Ісаї 14:13. Ти ж сказав був у серці своєму, зійду я на небо, повише зір Божих поставлю престола свого, сяду я на горі збору богів, на кінцях північних підіймуся понад гори хмар, уподоблюсь Всевишньому. І друге місце теж описує про мрії сатани. Єзекіїля 28:2. Так говорить Господь Бог за те, що повисилось серце твоє, і ти сказав: я Бог, сиджу на Божому престолі в серці морів. В серці морів. В серці морів це означає серед людей. Трошки і правда. Але підсумуючи ці два місця, ми бачимо, що далі там у тексті каже: та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. А ти тільки людина, а не Бог. Хоч ставив своє серце на рівні з серцем Божим. Мрія, появившися, вона народжує впевненість, легше, може, й стає жити. А мрія сатани, ми бачимо, була у мові. Вона в його була в серці, він не обходив біля Єви в раю, в камуфляжі сатани, змія, Буття 3:5. При розмові він успів уставить у мову слова. Станете ви, немов боги. Ми бачимо, що у мові людина висказує, дьявол тут висказує, змій висказує, сатана висказує, що в його уяві. Станете, як боги. Уяву всіває. Так були Побудження таке сатани, у цього змія, стать вище Бога. Мрія і мета мають різні важелі побуджень у житті, впливу і перспективу на майбутнє, на майбутній вік, який буде вічний. Мета Бога Ісуса Христа і Духа Святого в грішному світі – спасти людей своїх від гріхів їх. Так говорив ангел Йосипу, чоловікові Марії. Мета Ісуса Христа – зібрати дітей Ізраїля під свій захист. Мета Ісуса Христа – щоб не загинули люди від якоїсь катастрофи, щоб у їх була віра, блаженні, вмираючі в мені, в Господі, каже Ісус Христос. Ведеться церквою колосальна глибока робота з душами людей. Можуть бути катастрофи. Ми бачимо, що люди згрішили, каже Бог, зітру з лиця землі потопом. І так і зробив. Зараз, завдячуючи милості Сина Божого Ісуса Христа, який охороняє, який тримає. Я бачив видіння, що на небі був великий круг із сходу. І перед цим кругом стояла особа, якої голова була схилена на праве плече, і цей круг наближався до землі, а ця особа розставила руки. Цей круг наближається все ближче, ближче до землі, а ця особа розставила руки і не пускає, і не пускає. І приходить думка.
Держить час Син Божий. Хоче, щоб усі люди спаслися, притримує. Може, і для тебе він притримав цей час ще сьогодні. Скористайся цим моментом. Чиніть на спомин про мене. Єдине, що Ісус Христос заповідав звершувати вечерю Господню в Його пам'ять. Це єдина заповідь, Його пам'ять. Відноситься до Його смерті. Споминай, що Він у минулому вмирав за наше майбутнє, поминаючи Його викупну смерть. І так і звучить у нашій свідомості, у словах віруючих, це чиніть на спомин про мене. Споминаємо, споминаємо Тебе, милий Господь, кожний з нас, хто вірить в Ісуса Христа, ми споминаємо. Чиніть на спомин про мене. Є дехто з людей теж роблять заповіді, споминать, щоб споминали діти, внуки, правнуки держави його діяльність, його зроблене, його кар'єру, достатки, посаду. А тут каже Син Божий, котрий має це сама багатша людина у всьому творінні Божім, каже, споминайте давнішню колись смерть мою. Да. Це саме цінне зараз на землі. В раю, згрішивши, Адам і Єва вкусили від дерева пізнання добра і зла. І в їх осталося Те, що Бог казав, якщо вкусите, смертю помрете. Осталася смерть. Із того творіння, яке Бог створив, що в людині осталося від святого неба і святого Отця, це смерть. І от Ісус Христос, прийшовши на землю, оцей варіант, як говориться, приєднався, приклеївся до смерті, взяв смерть. І Він перетворив цю смерть на спасіння, простивши гріхи наші. Наказання перетерпів за нас. Римлянам 5:6. Христос умер за нечестивих. Бо навряд чи за праведника хто помре. Хіба що за доброго чоловіка може хтось і відважиться. А тут, коли ми були ще грішниками, Христос помер за нас. А що Христос помер, то помер назавжди для гріха. Значить, в Ісуса Христа була непроста смерть. Багато місць у Слові Божому про це каже. Особливо в посланні до римлянам, коринфянам апостол Павло розкриває ці місця про смерть. Це чиніть на спомин про мене. У Біблії, Писанні споминай, помни, споминай про смерть Ісуса Христа. Це означає молиться, молиться. Означає молитися. А молитвою звертаємося до минулої колишньої смерті Ісуса Христа. Молитвою напоминаємо про себе, що ми живі, що ми віримо в Тебе, Господь Ісус Христос. Ми помнимо Тебе. Я був грішник, зараз я спасений. О, Ісус милий, ми помнимо. Помнимо.
Винаю, молюсь, що я вірю, що Він правду робив, говорив, заповідував. Вірю цьому. Вірю, що дійсно, вправду, Він помер за мої гріхи замість мене. Чиніть на спомин про мене, казав Ісус Христос. Споминаємо це з подякою. Дякуємо Ісусу Христу за звершене викуплення від гріха, пекла. Дякуємо, а не просимо, щоб викупив. Бо ми вже давно викуплені. Потрібно тільки вірити у здійснене їм. Ми викуплені після покаяння, віри в Ісуса Христа, хрещення, відвідання близької до нас церкви. Святий порядок в середовищі гріха. Раніше чи пізніше потрібно було починати наводити святий порядок. І от на землі прийшов Ісус Христос, щоб навести цей святий, потрібний, запланований Богом порядок. Духовний, святий, божественний, запланований Богом порядок. Цією справою, дорученою Богом, доручено було, знаєте кому? Ісусу Христу. Ісус Христос це прийняв близько, Він його вклав у мету життя. Його було бажання, виконуючи вказівку розпорядження Отця Бога, Ісус Христос користувався святими мірами, нормами, запропонувати, створити бездоганну платформу праці.
в яку сатанінські сили не бажають входити, не хочуть, не можуть, не мають права, привикши, навчившись робити зло, не вміють. Вибрав метод Ісус Христос такий, що не можуть злі сили туди вмішатися, спортити цю справу викуплення нас від гріха. Бо потрібно каятися. А вони нагрішили, і ніде нема в Слові Божому, що їм дозволено Богом покаятися, ніде не написано, що вони можуть каятися, ніде не написано, що вони каялись, ніде не написано, що вони покаялись. Вибрана система спасіння для людини. Це так простенько. Але подумайте глибоко, для вас є можливість покаятися. Злі сили навчені тільки ворогувати з послідовниками Ісуса Христа. Святе життя для їх незрозуміле. Господь Ісус Христос досягнув своєї мети, виконав доручення Бога. У час страждань своїх більша частина мови Ісуса звучала милостиво, співчутливо, з розумінням. Звучало слово «прости». Отче, прости їм, бо вони не знають, що чинять. В минуту лиха слідкують за словами уст людини Бог, диявол. Від сказаних слів залежить вічна доля. І попавшого в біду, і створившого умови біди. Розбійник на хресті. Воїни, виконуючи приказ, розіп'яли Ісуса Христа. І Ісус Христос на їхній стороні каже: Отче, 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 прости їм. Не знаю, що чинять. Вони підневільні, їм даний приказ.
Розбійник без свідомості, раді наживи, раді задоволення вбивав людей. Каже: "Отче, вспомни, Господи, нині будеш зі мною в раю". Словами "Отче, прости їм", сам собі і Ісус Христос скоротив муки страждань своїх на хресті. Він помер раніше розбійників. Повіримо цим словам і провіримо кожен себе, чого в мені більше: мети чи мрії? Мета направлена до святості благословенної. Мрія без Христа, без жертви за гріх нашого Спасителя, ніяка мрія користі не дасть, не допоможе. Свята мета, незбуваючаяся мрія. З чим ти остаєшся в житті, провіримо кожен собою. Божа мета спастись. Уклади цю мету в своє серце, скористайся Євангелією, Новим Заповітом. Остальне, що пропонується, ким би то не було, то мрії, які ніколи не збудуться. Хай Бог і Дух Святий роз'яснить. Амінь.